Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. От вчора, боже, дівчата, я не можу щось зробити своїми емоціями, тому що коли я вчора дивилася, як наші повернулися додому, якраз на День Незалежності, і серед них був мер Херсону, екс-мер Херсону, яким він був, яким він повернувся. Тут начебто і біль, і радість, і це можна за кожного полоненого сказати, але кажуть за мера Херсона, тому що це відома людина. А кожен у нас герой це має бути відомою людиною. І зустрічають люди на узбіччі, навіть не знаючи в обличчя цих людей, подивіться, як радіють, як за рідних. Сьогодні в нас вже двадцять п'яте серпня, останні дні літа. І зранку ти не знаєш, як тобі правильно одягатися, тому що е, ранок вже прохолодний, зараз у нас чотирнадцять градусів у восьмій годині. І думаю, що його одягати? То я думаю, ні, ще не хочеться діставати теплі кофтинки. Думаю, нехай не футболка, щоб руки голі, як то кажуть, але така три четверті рукав. І думаю, буде якраз нормально. А по обіді я буду повертатися додому, то вже буде дев'ятнадцять двадцять один градус, то і нормально. І знаєте, останні дні літа мені дуже хочеться їх, щоб вони залишилися у нас в пам'яті, в наших згадках. І подивіться мої останні дні літа, як я це бачу на власні очі. І пригадайте щось яскраве, що трапилось саме цього літа в вашому житті. О, які ви гарнюні, гарнюні. З вас же листя сипеться. Майже нема, сохне. А ви все одно гарнюні. Гарнюні такі гарнюні. Отак, не зважаючи ні на що.
Так, а я вже зі своїми справами справилась і зараз буду повертатися додому. Іду, дивлюсь, щось там. Я не розумію, що з прапором України. Якийсь камінчик, але дуже там гучно грає ліцензіонна музика. Я зрозуміла, це відкриття в кожному районі нашого міста відкривають пам'яті загиблих наших героїв. І я бачила вже на лівому березі, а це на соцмісті. Ну, інший район. І люди, люди щойно проходили, кажуть, мабуть, сьогодні буде відкриття. Кажу, мабуть. Так, дійсно. І навіть є такі написи, тут міг сидіти захисник, який повернувся на щиті. Вічна пам'ять. Боже, до мурах, відверто кажучи, до мурах. О, є такий фонтан. І знов тут, Боже, подивіться, на кожній лавочці такий напис. Ми пам'ятаємо своїх героїв. Хух. На, знаєте, якось моторошно стало, але без коментарів просто. Без коментарів. Ну так. Фух. І сьогодні буде там відкриття з цього пам'ятного каменю, чи як воно. Так. Люди готуються, вивішують там. Отакі штуки роблять, хто як не ми. Голос героїв Кам'янського. Ну, без п'ятнадцяти час, каже, буде підійматися прапор. Ой, Боже. А якби не їздила сюди по справах, то навіть би і не здогадалася, що сьогодні в Південному районі таке відбувається. Ну що, я буду повертатися. Фу, Боже, додому, додому, а куди ще ти будеш повертатися там? Якось так. Ось такі останні дні літа.
І, до речі, це район мого дитинства. Зараз іду. І такі спогади, як я була малою, тут з мамою ходила, з татом. Ой, дівчатка, сьогодні я не знаю, яким має бути це відео. Нехай воно буде останні дні літа. Я намагаюся позитивно, а ви бачите, життя вносить свої корективи. Тут навіть дерево ще з мого дитинства. Воно таке велике. Привіт! Хо-хо-хо. Боже, яке воно велике. Я мала була. Воно вже було велике і зараз. Але має своїх діточок, як то кажуть. Нічого собі. Я почула, я почула, чому люди зараз виходять узбіж дороги з прапором. Вон жіночка стоїть. Сьогодні на щиті у нас молодий герой дев'яносто четвертого року народження. В нього залишилася дружина, донька, син та мама. Він пішов захищати нас іще у двадцять другому році. І сьогодні місто прощається з ним. Світла пам'ять нашим героям. Допомагаємо, донатимо, підтримуємо і дякуємо нашим захисникам за кожен наш день, за кожен наш ранок, за кожну нашу ніч. Вирішила трішки пройтись по району мого дитинства, і це раніше були яслі, куди мене возила ще на візочку мама, і я навіть пам'ятаю це. Зараз тут церква. І так от сквер переходиш, і тут був мій дитячий садочок, від якого вже нічого не залишилося. Лише стежка, але я туди точно не піду. Та там же якийсь смітник.
Та зруйнований стоїть дитячий садочок. Зараз зелені не видно, а коли листя впаде, то буде стояти зруйнований будинок. Без даху, немає деяких стін вже. Отак Таня ходила в яслі та в дитячий садочок. Все було через дорогу. Ех, не встигла на маршрутку. А тут моя мама продавала квіти, а я колись приїхала, виходжу так з трамвая, йду, дивлюся, а вона тут квіти продає. Я кажу: мама, ну навіщо? Якщо тобі треба якась допомога, то ти кажи. Вона каже: Таня, Таня, нічого ти не розумієш. Каже, я тут із людьми поспілкуюся, когось побачу, а що я дома маю сидіти? О, отак був такий час. А я тривалий час не їздила на трамваї і заходжу, питаю, скільки квіток коштує. вісім гривень. Ось. Білет такий купила квиток. А все чому? Тому що мешкаю в центрі міста, а зараз по справах треба було поїхати, і якось так не дуже виглядаєш ти, коли <laughs> заходиш і питаєш, а скільки коштує квиток? вісім гривень. З маршруткою то я знаю, що скільки коштує, а от трамваєм я тривалий час не їздила. Боже, аж соромно. Це все те, що коли ти живеш в центрі міста і все, куди ти не вийдеш, їхати не треба, розумієте? Нові відчуття або забуті.
Четвер ювілейний кондуктор у вагоні за порядок у транспорті. Готуйте оплату за проїзд заздалегідь. За безквитковий проїзд стягується штраф у двадцятикратному розмірі від вартості проїзду.
Угу. вісім помножити на двадцять, ото і буде штраф.
Наступна зупинка – Центральний ринок. Будьте взаємоввічливими. Поступайтесь місцями інвалідам, людям літнього віку, пасажирам з дітьми та вагітним жінкам.
Щось я давно не заходила в Маркетопт. Зараз хочу зайти подивитися, що там є цікавого. Цікаво, тут є спеції, спеції преміум до курки, до м'яса по двадцять п'ять п'ятдесят, до курки, до плову, до шашлику гриби. І, а, ну, цього виробника я знаю. Цікаво, цей виробник. Я в інших магазинах не бачила, до речі. шістнадцять двадцять мені паприка потрібна спеція. Куплю, добре, що зайшла. Так, що тут? Ну, більше нічого. Йдемо далі. Дивлюсь, сир тут дешевше. А, це п'ять відсотків. Хотіла сказати, дешевше, ніж в сільпо. Ну, сільпо по ціні тижня теж при... ну, дорожче було. Ну, тут дешевше. Я дивлюся, які сири є. От в сільпо таких немає, глобино. А я хочу дещо приготувати, то маю мати сир. Тут полтавський едам, такий сметани гауда. Канів ще є. А, там буква закрита, вегетаріанський. О, навіть так. Може полтавський взяти. Глобіно. Так, так, так. сімдесят одна сімдесят. Вага сто вісімдесят грамів. О, Таня шукала лохину, будь ласка, сто шістнадцять гривень. сто шістнадцять гривень за упаковку. Що тут ще є? О, кавуни, дині, манго, та все, що захочеш. А п'ятдесят одна гривня яблучки, до речі, тут непогані. Можна чогось буде вибрати, тому що була на базарі. М-м. То зараз, мабуть, візьму ще яблучко.
А вони по п'ятнадцять сімдесят та диня по тридцять дев'ять дев'яносто. Але диня запашна. Щось я не зрозуміла. Дві оплати. Я купила сир, яблука. Яблука у мене в пакеті. Сир, яблука і паприка. Вона каже, буде дві оплати. Кажу, а чого дві оплати? Ось два чека. Ау! Два чека. А вона каже, тому що рі-, різний постачальник. Тобто, я два рази картку проводила. Розумієте? Це як? А чого так? Я вперше так, ну, я тривалий час не була в Маркетопті, не робила покупок. Два чеки. Покупок майже нема. Яблучка, паприка та сир. І купа чеків. Тому що різний постачальник. <laughs> Оце йду і думаю. От не дарма я помічала останнім часом, що Маркетопт не буває такого, зараз свої покупки поставлю, не буває такого, як ото з такими великими кошиками, чи як правильно, тележками їздять покупці. От в Сільпо бачу, в Варусі бачу, можливо, це є в А Т Б, але воно, ну, я туди не дуже ходжу, мені незручно за відстанню. А Маркетопт три покупки, два чеки. А якщо там буде багато товару, то, ну, як різний постачальник, тому різні рахунки. Це тобі і всі покупки. Паприка, яблучка, ну яблучка непогані, мені сподобалися. А, і там ще за пакет гроші взяли. Чек один, чек інший та сир. Буду дивитися, знайомитися, що це за сир. Глобіно. Ну, склад, наскільки я могла там додлубати, тому що воно зливається, не дуже зручно. Це треба з собою вже лупу невеличку брати і хотіла склад почитати. Ну, чомусь мені здається, що має бути непоганий сир, полтавський. Спробуємо, боже, ну це дівчата. Вони такі маленькі, але подивіться, яка тонка робота, майже ювелірна, розумієте? Боже, я їх обожнюю.
І два чеки. Після якого будуна там два чеки? Е, сир, до речі, окремо, а паприка, яблучка і пакет один чек і сир інший. Ну так. Покупок чеків. Цікаво скуштувати, що це за сир. Зараз прийшла, хочу попити кави і якраз з сиром. Так, ну що, буду обідати. Обід я вам щойно показала свій. Цікаво скуштувати цей сир. Як він. Я не можу сказати, що він солоний. Я не можу сказати, що він нейтральний. Він трішки солонуватий. Але до кави мені... Я таке люблю. Угу. От після смак він, можливо, то кава, як наче плавлений сирок такий. Ну ні, сир же ж. Ну він м'ягенький, він не дуже такий твердий. Можливо, те, що з вулиці. Ну, у кожного свій смак. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Оце все не головне. Головне, бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково. І до зустрічі в новому відео. А я буду обідати. Сир та кава. М-м-м.